привіт привіти, пані бібліотекарки. Сьогодні в вашій увазі книжка, ведмідь піаніст Дейт Лічфілд. Одного разу ведмежа знайшло у лісі щось таке, чого ніколи раніше не бачило. «Хм, цікаво, що це за дивна штукенція, подумала воно і бойсько торкнулося до неї своїми куцими лапками. «Пам!» З дивної штукенції пролунав жахливий звук, і ведмежатко пішло собі. Але наступного дня повернулося. І ще через день також воно навідувалося на ту галявину тижнями, місяцями, роками аж доки, доки звуки, що лунали з дивної штукенції, стали прекрасними. А саме ведмежа виросла у великого й дужого ведмедя грізлі. Коли ведмідь грав, то почувався дуже щасливим. Звуки ніби переносили його з рідного лісу до далеких і дивних країв, які він бачив у мріях. Невдовзі до незвичайної галявини почали приходити й інші ведмеді, що мешкали у цьому лісі. Щовечора там збирався великий натовп охочих послухати чарівні мелодії, які ведмідь награвав на дивній штукенції. І от одного вечора на ту галявину натрапили дівчинка та її тато. Вони розповіли ведмедю, що дивна штукенція це піаніно, а звуки, які він награє, називаються музикою. Поїхали з нами до міста, сказали вони. Там так багато музики, ти зможеш грати на славетних інструментах перед сотнями слухачів і почуєш такі прекрасні звуки, що в тебе аж шерсть стане дибки. Ммм, ведмідь знав, якщо він поїде з дому, інші ведмеді дуже за ним сумуватимуть. Проте він прагнув побачити світ поза межами лісу, послухати дивовижну музику і навчитися грати справді майстерно. Тому невдовзі ведмедеве ім'я красувалось у світлі яскравих софітів великого і яскравого міста. Ведмідь піаніст, не пропустіть! Суботня пошта, ви не повірите ні своїм вухам, ані очам. Ведмідь збирав аншлаги у величезних театрах. Щовечора він грав так пристрасно і так граційно, що слухачі купали його в оваціях, що сили плескали йому і щиро захоплювалися. Ведмідь записував альбоми, які ставали платиновими, давав інтерв'ю для журналістів, здобував нагороди, щодня зустрічав нових людей і потрапляв на перші шпальти газет, куди б не поїхав. Ведмій піаніст, справжня зірка, золоті лапи музики, квитки на світовий тур, ведмідя піаніста вже розпродано, ведміде піаніст. Велике місто виявилося саме таким, як і сподівався ведмідь. Але десь на дні його серця оселилася туга. У нього були слава, нагороди, вся музика світу. Але він сумував за рідним лісом, за своїми давніми друзями, за своїм домом. Отож, ведмідь вирішив повернутися. Він квапливо перетнув річку і радісно пострибав до лісу, просто не міг дочекатися, коли розповість друзям про своє життя у місті. Та коли ведмідь дістався до знайомої галявини, там було порожньо ні піаніно, ні ведмедів, ані чугісінько. Ведмідь розхвилювався, що його друзі забули про нього або ж гніваються за те, що він їх покинув. Аж ось. Нагаля воно вийшов один із його приятелів. Привіт. вигукнув ведмідь. Я повернувся. Я так сумував за вами. Не сказавши слова, сіренький ведмідь знов гайнув у ліс. Зачекай. скрикнув ведмідь піаніст. Я шкодую, що поїхав звідси. Будь ласка, зупинись. Але його приятель просто побіг далі. Ведмідь пошкандибав за ним і заходив у ліс усе глибше та глибше і раптом побачив те, що змусило його шерсть стати дибки. Друзі не забули за ведмедя піаніста. Вони не гнівилися, а пишалися ним. І тут ведмідь зрозумів, де б він не був та що б не робив. Друзі завжди думали про нього і підтримували його звідталік. Вони навіть заховали піаніно у затінок і оберігали його до ведмедового повернення. Тож після того, як ведмідь розповів друзям про своє життя у місті, про усі ті концерти, які йому випало зіграти, він сів за піаніно, щоб зіграти ще один. Цього разу. Для найважливіших у світі слухачів. Дякую вам за увагу. Кінець!